І так, у нас є друге завдання. Суть полягає в наступному. Кожен із вас отримав завдання опрацювати картку, а саме заповнення певних полів у карточці і перемістити цю картку на наступну позицію. Для прикладу, відкриваємо картку «Коровай весільний». В цій картці ми маємо залишити опис, зберегти, додати якийсь коментар свій, зберегти. Цій картці ми маємо, до цієї картки ми маємо прив'язати фотографію. Ми можемо зробити це через вкладання або через обкладинку. Давайте зробимо через вкладання. Відкриваємо вкладання, вибрати файл. Попередньо вже у вас має бути якась фотографія. Можете вибрати будь-яку, яка вам спаде на думку. Це не обов'язково хліб. Якщо у вас є хлібчик якийсь чи продукція, це буде чудово, але в тестовому варіанті нам підійде все. Вибрали фотографію. Ми бачимо, що з'явилась фотографія ось в списку. Також нам необхідно додати файл. Припустимо, це буде файл з якоюсь рецептурою, чи з якоюсь інструкцією, чи з іншими якимись е, документами. В правій стороні ви побачите кнопочку «Вкладання», ту, яку ми тільки що використовували. Нажимаємо «Вкладання», «Вибрати файл». В моєму випадку це рецепт хліба. Клікаємо два рази, і ми бачимо, що приєднався оцей файл в нашу картку. Ось вона. Коли ми клікнемо, ми побачимо, що його можна буде відкрити. Ми підв'язали фотографію, ми підв'язали оцей документ, який у нас може бути робочим. І вважаємо, що ага, ми також зробили коментар.
І можемо закривати цю картку. Бачимо, як вона виглядає, але немає прив'язки цієї картки до автора. Відкриваємо, прив'язуємо до себе, закриваємо. Бачимо, що картка є, має, містить авторство. І одна із складових задач переміститись з цього етапу в цей. Переміщаємо. Все, задача два завершена.